Вітаю вас, мої любі сонечки. Розум говорить, для чого тобі ці всі іспити? Для чого ти це все робиш? Для чого ти береш на себе цю відповідальність? Хай інші цим займаються. А серце говорить, потрібно, тому що це твоя практика життя. Саме так ти проявляєш всю духовність, всі наші вищі практики. І бувають дні, коли ми більше в високому медитативному стані, коли ми можемо практикувати і з'єднуватись своїми вищими тілами. А бувають дні, коли потрібно здавати іспити, коли потрібно більше проявляти цю духовну енергію через наші вчинки. Інакше не буває, ми ж творці своєї реальності. І неможливо бути тут на землі, просто медитувати і нічого не робити. <laughs> Тому що є час для медитації і є час для проявлення цієї вищої енергії, цієї медитації і цього екзамену на землі, мої любі сонечки. Тому серце знає, що робити. Розуму це незрозуміло, розум хоче скинути відповідальність, хоче звинувачувати інших, хоче, щоб інші були просвітлені, а не ти мучився і просвітлявся, проходив свої іспити. А як же зріст наш духовний? Як взагалі ми станемо і піднімемося вище, якщо не будемо через життя творити, якщо ми не будемо брати відповідальність, йти за своїм серцем і робити, творити. Тому так, сонечки, є час для медитації, а є час для практики. І так кожен день. Люблю вас, мої любі сонечки. Ваша Айа.